Компанія «Електромотор», шановні друзі, перед вами просто цікавіші японські оприскувачі. Сьогодні до нас приїхало дві модельки на 5 літрів та на 7 літрів. Давайте з вами поговоримо, чому вони так сильно запали до серця, тому що дійсно якість цікава, ціна на них теж супер, я вважаю. Єдине, що тільки якщо порівнювати їх з акумуляторними, да, тут треба попрацювати руками, шановні друзі. Тут нічого не зробиш, але і переваг тут дуже багато. І ми зараз з вами подивимось, що ми маємо, коли отримуємо і купуємо оприскувачі фірми KOSHIN. Це у нас Японія. Значить, шановні друзі, як ви бачите, навіть на коробці все, що приходить, повністю на японській мові, все в ієрогліфах, так нічого і не зрозумієш спершу чином. Посиділи, почитали, переклали, так що зараз розкажемо, що до чого і що воно із себе уявляє. Значить, першу модельку, яку ми зібрали, це у нас модель на 5 літрів. Просто подивіться, яка якість збірки, шановні друзі, наскільки гарний пластик зроблений, наскільки все класно зроблено. Ручка заматована, бачите, не просто глянцевий пластик, а матовий, гарненький, супер зроблено. Є у нас злив для того, щоб рідина у вас не виливалась. Супер. Бачок, дивіться, шановні друзі. Є у нас зі сторони, якщо подивимося, мірник 2, 3, 4, 5 літрів. Пластик чудовіший, також гарно зроблений, якісно. Бачимо нижню частину нашу, ось так вона виглядає, пластикового формату. Бачимо, є у нас шлеєчки, які у нас, як бачите, ремінець застягується з одної сторони і з іншої. І таким чином переносимо з вами на плечі під час роботи. Але і це не саме головне, що можна тут побачити. Якщо ж вам зручно буде так, щоб ви його поставили, скажімо так, на якійсь відстані від вашої орошувальної ділянки, яку ви будете обробляти. Довжина вашого, як ви бачите, шлангу, друзі, 5 метрів. Це досить багато. Супер зроблений, такий, що не переламається. Одразу видно, знаєте, він наче як рідкого типу такий. Не такий, який пересохне, а потім лопне, а максимально гнучкий. Таке відчуття, наче він взагалі з силікону зроблений. Класно зроблено. Значить, наступним чином, що ми з вами можемо як переносити, так і на довжині 5 метрів від нашого бачка оприскувача працювати зі своєю ділянкою. Що ми бачимо з вами далі, шановні друзі? Значить, в комплекті ми маємо ось таку от ручечку, як ви бачите. Максимально просто зроблена, але і в неї є своя велика перевага. Однією рукою, дивіться, друзі, одна вільна, нажали і вперед подали, все, зафіксовано. Максимально зручно зроблено, тому що реалізується на інших оприскувачах ця система інакшим способом. Значить, перевірили також сьогодні от Brands Point у нас на дві насадки. Можна зробити як з обидвох, зробити так, щоб у нас був туман і з лівої, і з правої. Тільки що працювала у вас ліва, праву ми можемо з вами закривати або відкривати, ось вона зачинена, так? І відкрутили, і працює у нас вже друга. Також завдяки тому, що ми можемо з вами Крутити на коробці тут у нас навіть є інструкція невеличка. Якщо ми бажаємо з вами, щоб оприскувати струями, ми з вами відкручуємо, подивимося з вами в цю сторону, відкручуємо їх. І тепер ми маємо вже струєчки, які будуть у нас виходити. Також можна керувати нахил в одну сторону, в іншу, як вам буде зручно. Захотіли зробити туман, закрутили навпаки до міцності, так? Закрутили. Все, тепер отримаємо туман. Класно зроблено. Значить, бачимо, на даній моделі 5 літрів у нас, значить, наш брандспойнт, оця паличка, штанга, може розкладатись від 63 см дуже до 113,5. Тобто висота дуже велика. Супер просто зроблено. І також гарна штанга от з такого металу, легенького, але якісно зроблена. Ось, таким чином опустили, закрутили, зафіксували і вперед. Наступну перевагу, яку я побачив сьогодні. Значить, дивимося, як у нас влаштована система накачки нашого тиску всередині. Ми бачимо, що у нас є запобіжник, який стоїть всередині нашої системи. Якщо ми його поставили, бачите, крутимо цю штучку, так ми його витягнути не можемо. Поставили в середнє положення, тепер ручка витягається. Супер класно зроблено, от взагалі видно, що цей насос прослугує досить багато. Відкручуємо його з вами, шановні друзі. Подивимося, як він виглядає у нас. Дивіться, який насос гарний. Тобто зроблено максимально класно. Все було вже одразу змазано, тому тут все працює і виглядає якісно. Досить сподобалось мені. Ну і все, всередині бачимо наш резервуар. Там у нас водичка зараз, бо вже зробили тест-драйв, покажемо вам. І є у нас шланг, який захоплює безпосередньо саму рідину і подає її наверх. Закручуємо дану систему нашу. Якщо не користуєтесь, не треба нічого підкачувати. Знов поставили раз і все. Ми бачимо, що у нас та система вже витягуватися не буде. Тобто затиснули, поставили таким чином, щоб зафіксувати, все, у нас стоїть на місці. Відключили цей режимчик, все, працюємо. Далі. Коли ми з вами накачуємо тиск, у нас навіть стоїть механічний манометр, шановні друзі, з поділками від 0 до 4. Значить, достатньо накачати до 1, для того, щоб у вас вже відбувався якийсь тиск і воно прискало. 4 – це у нас максимально. Ви вже відчуєте, що насос вже буде піддаватись, скажімо так, вже такому напрузі досить важко. І спускати тиск можна за допомогою даного краника також. Піднімаємо на себе, спускаємо тиск в баку, якщо закінчили роботу, і вперед. Бачимо фірмову наліпку нашу, бачите, прямо в пластику зробили. Фірми KOSHIN, це їхній фірмовий знак. KOSHIN вообще багато робить чого для водних процедур, скажімо так, мотопомпи, оприскувачі. Фірма Японія, от у них супер якість. Тому рекомендуємо їх сміливо Як альтернативу кожному іншому. Ну і також стоїть такий от співбрат, скажімо так, цієї моделі. Це у нас модель HS-707W. Ось її коробка. В принципі, по великому рахунку не відрізняються вони один від одного майже нічим. Єдине, що у нас резервуар збільшено до 7 літрів. І брандспойнт, шановні друзі, якщо у нас у маленькій модельці ось такий от діаметр трубочки штанги, то тут ми вже бачимо трьохсекційну штангу, яка зроблена вже і розкладається аж до 2 метрів, з якою ви зможете дібратися досить далеко. Сьогодні також пробували працювати даним пристроєм. Брандспойнт видає десь під великим тиском на 5, а то й на 6 метрів, якщо струями видавати воду. Тому дуже далеко робиться і класно. Також бачимо, у нас тут три штангочки, три поділки, які ми можемо з вами висувати. Тому тут керування і налагодження зроблено супер якісно. Досить сподобалось мені, тому що зрозуміло, що люди зараз беруть і акумуляторні оприскувачі, також така тема максимально популярна, але мають право на життя ось такі от ручного типу. Можливо, комусь не хочеться заряджати, залили всередину вашу рідину. Також от KOSHIN, от казалось би, нібито така ж дрібниця, але в комплекті до наших оприскувачів ідуть маленькі такі от піпеточки, які допомагають вам створити правильну концентрацію вашої рідини. Тут у нас до 3 мл можемо набрати, капнути в наш розчин всередину нашого резервуару і йти працювати. От японці завжди робили цікаві речі. Я от також здивувався, сьогодні попрацював з ним, подивився, як він працює, його функціонал. Максимально якісна і гарна річ. Тому, друзі, рекомендуємо. В компанії «Електромотор» ви можете звертатись за купівлею ось таких от оприскувачів фірми KOSHIN. Якість дійсно гарна, виглядає на свої гроші просто супер. Даже дає таке от, скажімо, враження, що воно стоїть дорожче, ніж на самому ділі. Тому звертайтесь, ціни на них дійсно гарні. У нас в «Електромоторі» ви можете також запросити знижку на цей товар і купити такі оприскувачі фірми KOSHIN по гарній та унікальній ціні. Тож звертайтесь, будемо раді вашій увазі. Компанія «Електромотор».